Привіт, мої хороші друзі! Ви завжди розумні та талановиті. І цього разу мені знову потрібна ваша допомога. От мені стало дуже цікаво дізнатися про українські народні страви.
Звісно, Мікі, сьогодні ми тобі розкажемо про наші українські страви, які готували наші прабабусі, готують зараз бабусі та матусі. Погляньте, скільки різних страв на нашому столі. Тут і калачі, паляниці, вареники, борщ та багато інших страв. Саме головне на столі місце займає рум'яний хліб. Завжди шанували хліб. Завжди кажуть, хліб усьому голова. Хліб споживають завжди багато. Він поживний і смачний. Ніяке свято не обходилось без хліба. Саме хлібом і сіллю зустрічали шановних гостей. Цим передають українську гостинність, привітність. Це в традиціях українського народу. Найулюбленішою стравою українців є смачний наваристий борщ.
А що потрібно, щоб приготувати борщ?
Для приготування борщу потрібен бурячок, м'ясо, морква, капуста, цибулька, картопля, томатна паста. Ще однією улюбленою стравою українського народу є голубці. На святковому столі завжди присутні голубці. Готуються вони з капусти, що начиняють рисом, м'ясом, подрібленою морквою, цибулею. Також всі українці люблять вареники. Вареники дуже смачні та популярна страва. Вони є з різними начинками, як солодкі, так і солоні.
Ммм, ці страви надзвичайно смачні. Друзі, от недавно мене пригощали варениками. Допоможіть відгадати, з якою начинкою він був.
Уважно погляньте на зображення. Як ви гадаєте, з якою начинкою ці вареники? Так, ці вареники з вишнею. Тепер погляньте на це зображення. З якою начинкою ці вареники? Так, ці вареники з картоплею. Погляньте, а з якою начинкою ці вареники?
Так, ці вареники з грибами. А як ви гадаєте, з якою начинкою ці вареники? Так, вони з м'ясом. А з якою начинкою вареники на цьому зображенні? Вірно, ці вареники з сиром. Погляньте на це зображення. З якою начинкою ці вареники? Все вірно, вони з полуницею.
Друзі, ви такі уважні та розумні. Дякую, що розповіли мені про українські народні страви.
Наша народна кухня – це неоціненний здобуток нашого народу, яким ми дуже пишаємося.
Дякую вам, друзі, за знання. До побачення та до нових зустрічей!